В цьому році ми пройшли шлях, шлях служіння, шлях формування. Ті, кому треба, ті залишились в церкві, ходять стабільно. І хочемо перше кому сказати подяку, це нашим вчителям суботньої школи. І від нашого спонсора сьогодні подарувати вам квіточки. Перший, будь ласка, ми дякуємо нашому директору нашої суботньої школи, майбутній пастор школи, да? У нас же в канадський пастор, да? Люба, тобі. І Танюха, тобі. І також я хочу подякувати моїй дружині. Ну, ви поняли, да? <laughs> Ну, я правильний чоловік, що ви хочете сказати? Правильно, да. Славочка, дякую тобі також за те, що ти була разом з суботньою школою. Давайте я за вас помолюсь, подякую. Давайте ми когось покличемо, то все, та я, та я. Сергій Нутрієвський, вийдіть сюди. Подякуйте Богу за наших вчителів, що вони вели наших діточок цілий учбовий рік. Давайте ми всі встанемо і благословимо.
Подякуємо Господу нашому за те, що Господь був весь час, все время з нами, що Він не покидав і не оставляв цю церкву, цю громаду. Ми вдячні Господу за те, що Він вів нас у цьому році своїми шляхами. Ми вдячні Господу за те, що Він нас підтримував і направляв, давав нам силу. Ми вдячні Господу за пастирів, за служителів, за всіх, хто служили, за всіх, хто приймав участь у житті церкви. І дякуємо Господу за наших вчителів недільної школи. Нехай Господнє благословення прибуде з усіма з нами, і Господня милість буде з нами. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дякуємо. Вчителя, сідайте, будь ласка.
Несподівано приємно.
Що, що? Що, що?
Несподівано приємно.
Приємно. Да. І що я хочу сказати, що кожна сім'я, ви можете взяти додому після нашої зустрічі, взяти додому, і Сантош, take one for your house. Додому для того, щоб була пам'ять. В англійській мові є таке "Watch me grow". Я хочу, щоб ви на протязі літа мали ось цю квіточку, ось цю таку квіточку.
І поливали за неї, дивились за неї, спостерігали, як вона росте. І нехай це буде нагадуванням, коли ми не збираємося, нагадуванням вам, що наша церква, вона як оця маленька квіточка, яку Маріна принесла сьогодні. Нехай вона виросте до осені, і ви побачите, що чекає нашу церкву, коли ми про неї будемо піклуватися. Нехай це буде нагадуванням вам нашої церкви на протязі всього літа. І ці принципи, які є, щоб піклуватись про наші квіточки, нехай буде цей принцип також у нашій церкві.